І всім привітоськи, з вами я Milana Pinki. Я вирішила спробувати пройти в Дорсі А тисячу або Rooms. Коли ми починали знімати це відео, ми ще не розуміли, скільки нас буде чекати невдач, але все-таки нам вдалося це пройти. Для початку нам потрібно пройти Doors приблизно до шістдесятої дверки. Як ви будете в ліфті, я вам рекомендую взяти ліхтарик, а також вітаміни. Пізніше поясню, для чого нам будуть потрібні ці речі. Для початку нам потрібно пройти Сіка. Далі нам потрібно пройти фігуру. Розшифровуємо код. Далі нам потрібно купити відмишки і ось такий ключ. Ну і ми дійшли до шістдесятої дверки. Ця кімната може бути на шістдесятій дверці або після неї. Буває таке, що цієї кімнати не з'являється, але це вже рідко. Ну і в цій кімнаті нам потрібно зайти за шафу, як показано на відео. Ну і десь тут буде ще одна кімната. Тут, як ви бачите, є двері, які нам потрібно відкрити. Для того, щоб відкрити ці двері, нам потрібно зайти у наступну кімнату та відкрити ще одні наступні двері. Тоді і ці також відкриються. Далі ми заходимо в ці двері, ну і ось тут нам вже будуть потрібні відмички і ось такий ключ. Далі ми це все відкриваємо, ну і заходимо в Rooms. Нажимаємо сюди, щоб продовжити гру. Ну і ми з'являємося в Rooms. Можемо собі купити за десять монет ось такий зелений ліхтарик. Ну і нам залишається пройти до А тисячі. На початку це виглядає легко, але це не зовсім так. Ну що ж, давайте я вас познайомлю з монстрами Rooms. І це в нас А шістдесят. Від нього потрібно ховатися в шафах. Він мені чимось схожий на Раша. Далі у нас А дев'яносто. Як він з'явиться, потрібно просто завмерти і не рухатися.
Якщо ви не встигли вчасно завмерти і порухалися, то він вам зніме більше половини Х П. А якщо під час проходження Дорса до шістдесятої дверки вас там вкусив, наприклад, Тімоті там або Скріч, то тоді у вас вже мало шансів, що ви зможете далі продовжувати гру. А це у нас А сто двадцять. Від нього потрібно ховатися у шафі. Він може прилетіти пару разів. Мені він нагадує чимось амбуша. Кожен з цих монстрів з'являється зі своєї дверки. Для прикладу, А шістдесят з'являється з А шістдесят дверки, А дев'яносто з А дев'яносто, А сто двадцять з А сто двадцять. Так, вони можуть з'явитися раніше навіть на А п'ять, але в основному вони з'являються зі своїх дверок. Забула сказати, що Rooms я проходила не одна, а з другом. Давайте я вам зараз поясню, для чого нам були потрібні вітаміни і ліхтарик. Ось так в нас виглядає Rooms на початку. Ось так він виглядає на А сто, а ось так він виглядає приблизно з А двісті дверки. І тому нам потрібен ліхтарик. А вітаміни нам потрібні для такої ситуації, що ми не встигаємо добігти до шафи, а вже летить якийсь монстр. Ми використовуємо вітаміни і добігаємо до шафи. Мене вітаміни врятували хіба один раз. Але якщо є можливість, то краще вітаміни все-таки взяти. За все проходження Rooms ви знайдете приблизно десять виходів. Якщо ви зайдете в один із цих виходів, то ви потрапите назад у Doors.
Ховайся. Я ще не поняв, що це за кімната.
Угу.
Ховайся. Сховався ззаду.
Так, я сховалась.
Я в холодильник сховався.
Холодильник. Я, блін, просто біжу собі, там кімната, там де багато шкафчиків, ти кажеш, ховайся, я просто шукаю свій шаф...
Консер...
шкафчик, де буква Е, типу, є.
Де, де, де? Назад, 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 Мілана.
Я в останню секунду встигла добігти.
Ховайся, Мілана, ховайся. Тисяча. Скрінив.
Тисячу. Чого ж ми змогли?
Давай, Мілана, виходимо.
Я змогла пройти А тисячу і отримала ось такий планшет. Я недовго з ним бігала, тому що я не змогла пройти Сіка. Але ми на цьому не зупиняємося. Я все-таки хочу вам показати, як працює планшет, тому давайте пройдемо hard mode, тому що там можна отримати після фігури планшет за тисячу монет.
Ну і нам залишається пройти фігуру. Тут я вже знаю, як собі полегшити проходження. Одну справу ми вже зробили, залишається розшифрувати код. Ходимо собі спокійно, збираємо книжки, ну і можна починати розшифровувати код. Ну і ось ми отримали планшет за тисячу монет. Давайте я вам все-таки покажу, як ним користуватися. Якщо ви включите планшет і для прикладу шукали ключ, то він вам на планшеті підсвітиться зірочкою. Також планшет можна використовувати як ліхтарик. Також, як ви помітили, в мене гра трішки зламалася. Для прикладу, коли я беру планшет, він має бути в мене посередині, а як ви помітили, він в мене справа. Також у мене не відкриваються двері, не працюють відмички, ну і з монстрами хардмоду щось не те. До речі, у мене є ще багато цікавих відео про DOORS. Посилання на них залишу в описі. Ну а на цьому все. Кому сподобалось це відео, ставимо вподобайки, не забуваємо підписуватись. Ну а з вами була я, Milana Pinki, і всім па-па-па-па!